Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогоднішнє відео може бути цікаво тим, хто думає купити інструмент для того, щоб вставляти скло в годинник. У мене вже є деяка кількість тих інструментів, і я зробив це відео, тому що я хотів би, щоб у мене була можливість подивитися таке відео перед тим, як я почав купувати інструмент. Перше, я хочу почати з цього самого простого інструмента. Це є практично AliExpress продукт. Швидше за все, я купив, по-моєму, на Амазоні, але я вже не пам'ятаю точно. Тобто це є один з дешевших варіантів. Ці варіанти працюють. Два цих інструменти є практично однакові, виглядають трошки по-різному, але вони майже однаково. Вони роблять свою роботу. Це не є найбільш зручний інструмент, на якому можна працювати. Як можна бачити, тут є трошки, воно все так рухається. Але, в принципі, вони виконують роботу. Якщо ви поміняєте скло на годиннику і поміняєте його добре, ніхто ніколи не буде знати, як ви це скло, яким інструментом ви це скло поміняли. Кінцевий продукт, виходить, добрий. Тобто не найкраща якість, але користуватися можна. Також вони йдуть ось такими насадками. По-моєму, цей інструмент йшов з насадкою без металевих вставок всередині, що, напевно, трошки гірше. І цей інструмент, по-моєму, йшов з насадками, які мають металеві вставки. Насадки теж було досить непоганий, якби, вибір. Ходові розміри та тут були. Тобто користуватися можна. Дешевий інструмент, багато чекати від нього не потрібно, але працює. Після якогось часу я захотів купити ось такий інструмент. Так як мені більше подобається старий інструмент, я рахую, що він був більш якісно зроблений. Така моя думка. І я от хотів придбати, я придбав. Але також я не знав достатньо багато. Це є інструмент є Булова для годинників Булова, я так розумію. Ось такий металевий прес. Тут нічого поламатися практично не може. Це досить надійна конструкція. Їй вже багато років, як бачите, абсолютно нічого з ним не сталося. Але ось тут також зразу було дуже багато скла, але ми сьогодні не про скло. Ось ці насадки. Наприклад, я ставлю одну насадку вверх, другу насадку вниз.
І якщо можна бачити, тут вже не дуже багато, багато місця. І я впевнений, що він працював прекрасно для годинників Булова тої ери, коли він був зроблений. Але тепер ситуація трошки змінилась, і я зараз покажу як. Ось вам годинники. Оце сучасний годинник, це також сучасний годинник, і це годинник приблизно тої ери, коли був зроблений цей інструмент. Всі ці три годинники, вони є чоловічі годинники. Як можна бачити, розміри цих годинників суттєво відрізняються. Якщо, наприклад, взяти найбільшу насадку ось цього інструменту, вона є надто маленька для цього годинника. Також, якщо подивитися по товщині годинника, подивіться на цю товщину і порівняйте з цією товщиною. Звичайно, я не можу навіть туди помістити тепер багато годинників, і цей інструмент просто не може виконувати цю роботу. Тобто, якщо я би це знав раніше, я би просто не купував цей інструмент, так як я хочу мати інструмент, який зможе практично обслуговувати всі види годинників, і маленькі, і великі, і нові, і старі. І зараз ми отут перейдемо до третього варіанту інструменту. Ось це третій інструмент, який я придбав. Цей інструмент я придбав на AliExpress, це є китайський інструмент. Я аж ніяк не рекламую цей інструмент, я за нього не отримую ніякі гроші за це відео. Але я хочу сказати, що я був, в принципі, досить приємно здивований, так як я не чекав, він був більше, ніж я чекав. Якість досить добра, як на мене. Тут всі компоненти досить виглядають досить надійно. Дуже великий хід, як можна бачити, пресу. І можна його ще збільшити за рахунок цієї шайби вверх-вниз. Тобто можна відкоректувати саме стільки, скільки вам потрібно опустити, не забагато, не замало. Також йде ось такими додатковими, це я відложу в сторону зараз, такі дві алюмінієві шайби. Зараз вони для демонстрації не потрібні. Також є 4 ось такі от вставки. Ви можете легко, якби швидко поміняти висоту.
Чотири різних варіанти. Також, що я зауважив сьогодні, я був здивований, що ось тут є такий гвинт. Ось тут є така кулька металева, і вона якби під пружиною. Я надіюсь, що на камеру видно. Вона якби тисне на оцей поршень, який йде вверх і вниз, і воно дещо стабілізує його рух. Тобто, мені здається, що це досить, досить непогане рішення. Ось, і воно вже сидить в той самий час, ним можна користуватися. Тобто вони могли цього не робити, але мені здається, що досить добре. І взагалі відчувається вага. Для мене особисто, якщо я беру якийсь інструмент в руки, якщо я відчуваю вагу, для мене це говорить, що там не пластик, а метал. І тут практично суцільний блок металу. Ось зараз хватить реклами. Тепер я спробую вставити скло. О, перед тим як вставити скло, мені треба показати, чим я буду вставляти. І коли я купив цей інструмент, я його купив одночасно, він якби йшов в наборі ось тими насадками. Інструмент без насадок працювати не буде. Ось такий набор насадок, як можна бачити, від маленького і до досить великих розмірів. Якщо порівняти з годинниками, які я вам перед тим показував, ось, будь ласка, повністю підійде під цей годинник і навіть набагато більші годинники. Також, що для мене особисто було важливо, чи знімається та пластмаска. І пластикова частина знімається і надівається досить легко. Є отакі 4 підставки, і зараз одну з тих підставок ми будемо використовувати. І одну насадку ми будемо використовувати. Ось це скло, яке я буду вставляти. Напевно, ця підійде краще. Ось зараз ми спробуємо це зробити. Ось ця насадка йде вверх, вона є алюмінієва, досить доброї якості. Ось ця підставка йде знизу. Я використаю досить високу. На жаль, мушу сказати, що тут немає металевої вставки, але виглядає так, що різьба працює добре. Якщо акуратно, то все буде добре. Ось так. Зараз я перевірю.
Хід, добре. І тепер ми спробуємо ставити ось це скло. Тобто корпус йде вниз, скло йде зверху. Я переважно використовую плівку, щоб не пошкодити, але тут скло є абсолютно нове, плівка є його ще заводська. Знизу, щоб було краще видно, я просто не буду використовувати, але переважно я роблю плівку. Тепер я опускаю. Мені так незручно, але я хочу, щоб було добре видно на відео. Ось так. І тепер
Is my garden well
я ставлю там, де воно має бути. І тепер тільки трошки нажимаю, пробую і збільшую тиск.
I don't know how much
Ось і все.
Maria, do you know how to get an auto cleaner?
Наше скло вставлене в годинник. Цей інструмент для мене досить новий інструмент. Я його ще не використовував для того, щоб вставляти сапфірове скло або мінеральне скло. Але я думаю, що проблем бути не повинно. В всякому разі, я не бачу, чому би він не справився з цією задачею. Також я думаю, що його можна цілком використовувати для того, щоб закривати задні кришки в годинниках, де вони в деяких годинниках вони закриваються досить, досить тісно. Я переважно працюю з годинниками, які задні кришки закручуються, і годинники старші. Там, в принципі, мені майже завжди вдається це зробити руками. Але в новіших годинниках, мені здається, деколи були такі в мене варіанти, коли кришка закривалась дуже тяжко, і такий інструмент теж може пригодитися. Це практично все, що я хотів сказати. Я хотів просто показати, який інструмент є якби в наявності, що можна придбати, як воно працює. І я надію, що вам це відео допоможе зробити вибір, якщо ви зараз шукаєте інструмент для цієї роботи.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.